Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про житло. Завжди люди шанобливо ставились до свого житла, адже в рідній домівці народжувались та виростали діти. Багато поетів писали вірші, в яких оспівували рідну хату. Художники передавали в картинах красу української хати, її оселі. Послухайте вірш Якова Щоголєва "Хата". Наша хата під горою, край долини. У вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок. Через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють так, як сонце. Вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі далеко знають. Добрі люди нашу хату привітають. Малята, як ставився поет до рідної хати? Вірно, з почуттям любові, поваги. Дітки, а які слова ще можна утворити до слова хата? Так, хатка, хатинка. Де стоїть хата? Так, край долини. Що зробив місточок? Вірно, через воду перекинувся. А які ниви? Вірно, золоті. А як Яків Щоголів розказує у вірші про вишні та сливи? Так, вони лізуть з гілочок у віконце. Дітки, а як люди ставляться до хати? Молодці, привітно. Дітки, послухайте ще раз цей вірш. Наша хата під горою, край долини, у вишневому садочку та в калині. Попід лісом млин подався у ставочок, через воду перекинувся місточок. Наші ниви золотіють так, як сонце, вишні й сливи лізуть з гілок у віконце. Нашу гору всі далеко знають, добрі люди нашу хату привітають.
Малята, хто бажає, може вивчити цей вірш та надіслати мені відео. Ви всі, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!